У футбол на милицях та гольф на протезі грає ветеран Констянтин Кашула. Чоловік добровольцем долучився до лав Збройних сил України у вересні дві тисячі двадцять другого року. Був бійцем п'ятої окремої штурмової київської бригади, а в лютому дві тисячі двадцять третього року отримав важке поранення.
Поранення я отримав одинадцятого лютого двадцять третього року під Бахмутом, виконуючи бойове завдання, прилетіла сто двадцята міна, мені осколком поранило нижню кінцівку, у Дружківки її пробували спасти, попавши в Дніпро, я сам поняв, що вона відмирає, покликав лікаря, він подивився і сказав, що вже немає чого рятувати, ілі твоє життя, ілі кінцівка.
Під час лікування в реабілітаційному центрі почав займатися гольфом, а згодом – футболом. У вересні дві тисячі двадцять третього року став капітаном футбольної команди людей з інвалідністю клубу «Покрова».
Спочатку було дуже важко, тому що потрібно було їздити по реабілітаційним центрам, по госпіталям, хлопцям говорити, сказати, що от таке може бути, що після ампутації можна займатися і подальшому футболом на вищому уровні. І ми так доїздилися, що є учасниками чемпіонату Польщі, перша команда в Україні, яка представляє Україну у е, Польщі, у одному з найсильніших чемпіонатів світу. І наша команда складається з двадцяти чоловік уже. вісімдесят відсотків складається з військовослужбовців і двадцять відсотків із цивільних, які отримали а, травми, рак, ро-, робота, щось таке.
Про спорт під час реабілітації Констянтин каже.
Адаптовуватися, на мою думку, саме краще військовим через спорт. Тому що ти через спорт, коли займаєшся спортом, ти забуваєш про жахіття війни, які ти побачив, пройшов, і ти зациклюєшся на спорті, щоб досягнути вищих результатів, щоб себе проявити десь, а не лежати в госпіталі і думати обратно про війну, що там хлопці, як вони. Я, на мою думку, це сама ліпша реабілітація, яка може бути.
Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.